Всім привіт! На зв'язку Степан Госедло і я головний юрист девелоперського напрямку PORT Lviv. В цьому відео ми вирішили занурити вас у світ юридичної моделі PORT Lviv. Логістичний комплекс PORT Lviv розташований на земельній ділянці площею вісім цілих вісімсот сімдесят п'ять сотих гектара. Перший дозвіл на виконання будівельних робіт ми отримали у квітні дві тисячі двадцять першого року. У нас працює більш як сорок підрядників та постачальників. Кожна будівля має свою окрему адресу, тож ви не заблукаєте. Якщо ви думали, що це буде нудне відео з юристом в кабінеті з документами, то ви помиляєтесь. Насправді, Порт дуже крута і драйвова команда, а юридичний напрямок не відстає. PORT Lviv – інноваційний проект в складській логістиці, адже ми придумуємо сучасні рішення, яких вимагає ринок. Інвестиції здійснюються на основі договору купівлі-продажу деривативного контракту та договору купівлі майнових прав. Водночас ми даємо клієнтам можливість надати свої пропозиції та завжди з розумінням ставимося до потреб конкретного інвестора. По-друге, ми пропонуємо клієнтам доведену до досконалості модель набуття права власності на нерухомість. Ми комплексно розв'язуємо задачу та економимо такий дорогоцінний час. Наші клієнти вже отримують право власності на нерухомість. Більше як двадцять інвесторів вже отримали всі необхідні документи та повноцінно розпоряджаються своєю нерухомістю. Що по ділянці, спитаєте ви? Земельна ділянка орендована в Давидівської громади. На наш погляд, це ще одна гарантія для клієнта, адже ми маємо чудові відносини з громадою, платимо податки та разом розвиваємося, адже разом ми сила. Перед купівлею ми даємо клієнтові всі необхідні дозвільні документи, які дають нам право на будівництво. Можливо, ви вже знаєте, але прийнято в експлуатацію наразі першу, другу, третю та четверту черги будівництва. Тож все законно і відкрито. Перед тим, як підрядна організація розпочинає у нас роботи, ми ретельно її перевіряємо та вибираємо лише компанії з найкращою репутацією. Договори з підрядниками у нас суворі та великі, і лише відповідальні виконавці зможуть підписати його. Ми можемо надати вам зразок договору на ознайомлення, і ви переконаєтесь, що договір чіткий та суворий. Після того, як ми завершимо будівництво комплексу, PORT Lviv залишається обслуговуючою компанією, адже ми заздалегідь подумали про потреби клієнта та комплексно вирішуємо цю задачу. І тому пропонуємо для підписання договір з надання послуг утримання, в який будуть включені всі вищенаведені послуги. Тож давайте ставати партнерами, адже PORT Lviv – це вигідна інвестиція в складську нерухомість. Слава Україні!